Безумовно, це мої погляди внутрішні, моє бажання якіснішого розвитку міста Чернігова на майбутнє. І я можу відверто задекларувати це питання сьогодні публічно, щоб це не було для когось новиною, що Атрошенко має наміри впливати на процеси розвитку міста Чернігова, і Атрошенко буде приймати активну участь, і команда Атрошенка на майбутніх місцевих виборах. Хотів наголосити в цьому контексті, що дуже класно, що місцеві вибори наступні рознесені з виборами до Верховної Ради. Чому? Бо це дасть можливість людям не машинально голосувати за список партій і кандидатів від партій, і кандидатів в депутати або кандидатів в мери від партії, а чітко оцінити, що сьогодні всі партії усієї політичної палітри України для міста Чернігова зробили нуль. Нічого. Правила роботи місцевої влади – це правила, в яких дуже мізерну складову займає політична складова належності до якоїсь партії. Тому на майбутніх виборах люди будуть дивитися на те, що це за люди, який у них який життєвий шлях, що вони зробили вже для міста Чернігова, що вони пропонують і яка в них програма. Тому ми на наступні вибори прийдемо з наступними речами, і моя команда, ми прийдемо з реальними напрацюваннями, і це буде абсолютно ефективна, дієва команда активних громадян міста. Це будуть бізнесмени, лікарі, вчителі, активні громадяни, які відверто їм буде що показати, який у них життєвий шлях, які у них власні здобутки. Це перше. Друге, це та програма розвитку міста, до якої будуть залучені консалтингові агентства, профільні інститути і так далі. І ми прийдемо до громадян з чіткою програмою дій.
Це я декларую вже сьогодні. Ми скажемо, що ми зробили, і ми скажемо, що ми, прийшовши до влади в місті, зробимо. Який це буде рівень? Чи це буде рівень тільки депутатів, депутатського корпусу, чи це буде рівень мера і депутатського корпусу, покаже час. Якщо це буде рівень мера міста і депутатського корпусу, тоді ми звернемося обов'язково до мешканців міста Чернігова з питанням розуміння того, що мер без більшості у раді, він буде 90% свого часу витрачати на політичну боротьбу, якісь домовленості і таке інше. Щоб мер був ефективним, в нього повинна бути стала більшість. І якщо буде йти мер від нашої команди, значить, ми обов'язково наголосимо до людей іменно з розумінням цього. І хай люди визначаться.